Ну що ж, будемо говорити. І всім привіт! З вами я, Tinemiykotic. Я радий вас бачити на відео на моєму каналі. Що ви зараз бачите на зображенні на обложці відео? Пише просто щось там 0109. Це означає, що 1 вересня я розкажу правду, що буде, типа, з каналом. Ну, з каналом буде все добре. Просто я розкажу мої плани від 1 вересня. І да, друзі, я вам все розкажу 1 вересня. Не обов'язково так багато чекати, щось там писати, но як би сказати, відео будуть виходити до 1 вересня. Давайте зараз я буду вже. Я хочу сказати, що відео будуть виходити, но не такі. Не набагато часто будуть виходити відео на канал до 1 вересня. Ну, взагалі, що я можу сказати, чекайте 1 вересня, я все розкажу, мої плани від 1 вересня на інший канал, на цей канал, тільки другі плани. Давай, всім па-па, підписники.